Я вже поснідала, і в мене завжди є десерт після основного сніданку. Завжди. І в хаті є зоряне сяйво. Я хотіла поговорити про те, що я абсолютно не розумію цукерок «Зоряне сяйво». Але це єдине, що є в хаті. Можливо, в 23 роки воно мені сподобається, тому що я вже навіть не пам'ятаю, коли останній раз їла ці цукерки. Угу. Ну, не знаю, моя оцінка десь 6 з 10. Чисто бо в мене гарні спогади з дитинства з цими цукерками. Але не те, щоби улюблені. Я пам'ятаю, я дуже любила шарми жовті. Не варення з кабачків і дякую, отак скажу. Це початок влогу, і я хочу вже спочатку поговорити про збір. А збір то закрили, поки я монтувала цей влог. Ура! Ми зібрали 90 тисяч на РЕБ, і ви безпосередньо долучались до збору, тому моя подяка вам. Ці всі класні, небайдужі люди заходили і кожен раз щось донатили, донатили і донатили. Бачите, тут скільки сердечок, дехто донатив по 5 разів, по 4 рази. Я дуже-дуже вам дякую. І така була умова, що кожен, хто заходить на стрім і щось скидає, в наступному влозі, в цьому, я дякую вам за ваші донати. Ольга Руденко, Галина Нескромна, Юрій Сумарюк, Віталій Нікітенко, Ольга Пляцковська, Софія Цісаренко, Альона Зеленкова, Анна Новаковська, Анна В., Микита Коношков, Наталія Роман, Олександра Максимова, Михайло Левандовський. Я навіть не уявляю, як би я на тих стрімах була, якби не ви заходили, донатили, щось писали в чат. Ви дуже допомогли, ви топ, знайте це, хай у вас все буде класно. Передаю вам всім великий привіт і всього вам найкращого. Дуже дякую, величезна подяка. І ще я дякую по другому колу дівчатам. Альона Зеленкова, Софія Цісаренко і Наталія Лавренчук. Дівчата, ви топ. Я вже знаю на пам'ять ваші імена і прізвища.
<laughs> Наталія Лавренчук зробила найбільші, по-моєму, донати 500 гривень за один переказ. Ну, це просто вау. І також Софія, тут теж в неї червоне сердечко. Це були великі донати. Дуже-придуже вам дякую. Будьте здорові, всього вам найкращого. Сердечко вам від мене.
Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги.
Відбій повітряної тривоги вже втретє за день. Я поїла штрудель і не зняла це на влог. Уявіть. Ой, як світло. Я думаю, що вийде шорт з штруделем. Обов'язково подивіться. Який песик, дивіться. Боже, який гарний. Я сподіваюсь, він чийсь. На, на. Дуже гарний. Боже, там грає музика. Біла хмара, чорна хмара. Там сидить баяніст. Скільки я у Львові, отам він десь от сидить. І пісня «Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара». Клас. <laughs> Я вийшла з хати погуляти, я вам скажу, що настрій реально набагато краще. Угу. І от зараз я говорю без мікрофона. Скажіть, будь ласка, наскільки поганий звук? Мене просто задовбало постійно його туди впихати, він вилазить і, коротше, я не можу поки що нічого з цим зробити, але я йду до свого ідеального набору для зйомок. Так щось пахне, так щось пахне, не можу зрозуміти. Що? А це оце. Як це? Жасмин? Дуже гарний запах. Іду в парк Франка. Об'єднаюсь з природою. Я щойно пофотографувалась на свою Canon G7X Mark III, бо тут є спалах, зараз дуже великий хайп на цю камеру, і я тільки зараз така спробую. Такі прикольні фотки вийшли в кущах. Я ще раніше прохавала всю фішку цієї камери. Але я вам її не рекомендую, якщо чесно, якщо ви хочете записувати влоги на камеру. Поки я гуляла, відключення в нас світла. Йду пішки. Але зараз я прийду і буду читати книжку. У мене немає кращого часу, коли відключення. Абсолютно ніщо мене не відволікає. Я читаю книжку.
Тепер головне дойти. Я виклала всі свої книги отак, тому що ми з подружкою домовились, що обміняємось, і я їй маю пофотографувати свої, вона мені свої. Я сама не знаю, в який момент їх стало так багато. Я загадую, що скоро в мене будуть свої книжкові полички, я це все гарненько розкладаю, буду згадувати, як я це читала, перечитувати. Хоча я не дуже люблю перечитувати книги, але я буду. Йду фоткати Наталію, я не знаю, я сама в шоці. Хай вибираю щось, тому що реально вже треба трішки зупинитись, купувати їх, бо я просто не маю куди це все складати. І я думаю про те, щоб купити електронну книжку. Напишіть, якщо хтось з вас має, чи варте воно того. Бо то капець, вся хата в моїх книжках. Оця шафа, тут всюди тупо мої книжки, контейнери з моїми книжками. Якщо ви знаєте, що це, то я вам дуже співчуваю. Дуже багато кіпішу було в інтернеті через цю книжку. Звісно, що я повелася. Я вже неодноразово казала, що TikTok, інтернет дуже сильно впливає на мої покупки, на мене. І от, це реально, напевно, найгірше, що я читала, я її не дочитала. І що хочете, мені пишіть, що я душна, я буду душнити щодо цієї книжки, тому що це не книжка, це психічне порушення. Я перебрала книжки і сьогодні згадала, що в мене це є, і продала її. Йду зараз віддавати якійсь наступній жертві. Я розумію, я в темі, що це типу dark romance, що це типу такий жанр, що багато людей це любить. Ну, це просто, очевидно, не для мене. Є дуже багато класних історій про любов, після яких лишаються дуже якісь такі приємні відчуття. Якось так прикольно читати, ну це треш. Найбільше мені подобається, як авторка цього твору усіма силами намагається переконати мене як читача, що головній героїні це все дуже подобається. Тому мати сталкера найгірше, що може трапитись з людиною на кшталт мене. Я надто схильна до того, щоб насолоджуватися страхом. Любов до горору колись уб'є мене. Я ніби створена для полювання. Все, я продала. <laughs> Ура! Удачі тобі, дівчино, удачі! Донатьте, підтримуйте Збройні Сили України. Будь ласка, посилання на банку в описі під цим відео. І для стріму, і для людей, які дивляться мене на Ютубі.
Їм салат, бо мені треба поїсти. Бо вже якби третя. Це мій улюблений салат, сир, курка, шпинат. Я колись готувала його на каналі. Ну, звісно, що я так не зготую, але дуже люблю це поєднання. Я прийшла в парк Франка. Мені сьогодні просто супер тривожно від ранку. Я знаю, з чим це пов'язано, але от просто настільки якось недобре, що, знаєте, відчуття, ніби ти хочеш дуже вдихнути, в тебе не виходить, ніби щось в грудях. Капець. І в такі моменти я завжди або йду гуляти, або йду бігати. От я тут їм салат. Я думала, я прийду, буду монтувати шорти, тому що в мене є багато чого монтувати, але якось так не хочеться. Я настільки зранку тривожилась, що вирішила купити настоянку валеріани. Настільки мені було недобре. Ну, і є. Ну, що в парку Франка я не пила валеріанку. У мене є вода. Откручуємо. Вона тут капає одразу, дивіться, йой, <gasps> на камеру. Ой-йо. Я спробую помонтувати свої шорти. Сподіваюсь, ви їх подивитесь. Дивлюсь, люди добровільно засмагають. Я купую, значить, SPF за 800 гривень, а вони добровільно засмагають. Я думаю, хто дурний? М? Взагалі, знаєте що? Я от зараз облилась SPF кремом і от думаю, коли вже нам покажуть якусь людину, яка оце від раннього віку мазалась тим SPF, і от вона вже виросла, і от вона вже там, не знаю, постаріла, але шкіра в неї от така от файна лишилася, без зморшок, без пігментних плям. Покажіть. Покажіть. Все, що ми маємо, це, знаєте, ота картинка, де дві сестри, одна користувалась, одна не користувалась SPF кремом, одна симпатична, а друга така стара. Я вважаю, що це якась теорія змов. Мені прийшов софтбокс на пошту, мій перший софтбокс. Йду. От за що я люблю тепло. Я стільки його чекала, я такі великі надії на нього покладаю, тому що світло відео – це дуже важливо. Якщо б мене зараз запитали, з чого почати свій блог, чи там взагалі якісь зйомки в інтернетах, я би сказала, купіть світло, світло, світло і звук. <laughs> Мені абсолютно не важко. Абсолютно.
Що ви думаєте, я вчора його не зібрала? Це новий день. І я купила просто монстра, звіра, друге сонце, прожектор. Бо він дуже потужний. Отут. Дві лампи, дві лампи, чотири лампи. Справа більше в лампах, тому що дуже потужні лампи і реально світить він. Дивіться. Це дві лампи. <laughs> Ой, зразу подивіться, що робиться з світлом на камері. О, тобто перше тут все налаштовувати. Це лише дві лампи. Дві. Дві. Запам'ятали? Тепер чотири. Ну, я реально трішки переборщила з лампами. Можна було взяти меншу потужність, тому що, ну, мені навіть важко дивитись в кадр. Ну, але зате в мене є гарне потужне світло. Правильно, правильно, шукаємо плюси. До речі, позавчора я взнала, що мені лікувати моє акне ще 3 місяці. Тобто все літо. Виходить, що все літо я не зможу наносити на своє обличчя будь-який макіяж, бо просто цього не можна робити під час лікування, і буду ходити отака. Я трішки навіть сумую за процесом нанесення макіяжу. Мені подобається фарбуватись, знаєте, мене то якось розслабляє, не знаю, я налаштовуюсь там на день, якщо кудись іду, десь щось підмазати, рум'яна. Така моя доля акнешна. Тому я знову на цьому шляху. Я йду. Я йду. Коли вже я прийду? Дякую, що дивились це відео, дякую, що були зі мною, дякую, що лишаєтесь зі мною, дякую, що ставите пальці вгору. Дуже це люблю. Величезна подяка людям, які підтримують мене на ByMeaCoffee. Ви топ. Просто безмежно вам вдячна. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі. І всім 36 6.